Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років – одна з найбільших трагедій українського народу й один з найжахливіших злочинів тоталітарного режиму. Довгі десятиліття інформація про нього замовчувалася, а будь-які спроби дослідження жорстоко переслідувалися. Саме тому внесок американських науковців українського походження став вирішальним у збереженні правди та донесенні її до світу. Після Другої світової війни сотні тисяч українців опинилися в С Ш А та Канаді. Серед них були історики, журналісти, священники й громадські діячі, які власноруч пережили політичні репресії чи втратили рідних під час Голодомору. Саме ці люди почали перші систематичні спроби документувати злочини, коли в самій Україні це було смертельно небезпечно. Одним з ключових дослідників став Джеймс Мейс, американський історик, що мав українське коріння. Його робота для Комісії Конгресу С Ш А з вивчення Голодомору в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках стала проривом у світовій історіографії. Мейс збирав свідчення очевидців, аналізував архіви та опрацьовував матеріали, які вказували на штучний характер голоду. Під його керівництвом було опубліковано тритомний звіт, що доводив, Голодомор був актом геноциду проти українців. Саме Мейс уперше чітко сформулював цю тезу для американської політичної спільноти, що згодом вплинуло на міжнародне визнання трагедії. Великий внесок зробив і Роберт Конквест, британсько-американський історик, який працював у тісній співпраці з українськими громадами. Його книга «Жнива скорботи» стала одним із найвідоміших видань, що системно описували політику Кремля та механізми масового вбивства голодом. Хоч Конквест не був українцем, саме українські науковці в С Ш А допомогли йому зібрати докази, документи та свідчення, що лягли в основу праці. Не можна не згадати й Романа Сербина, канадсько-американського історика українського походження, який роками досліджував демографічні втрати та механізми радянських репресій. Він був одним із тих, хто науково обґрунтував термін «геноцид» стосовно Голодомору, показавши, що це був не просто наслідок економічної політики, а цілеспрямоване знищення українського селянства та національної еліти. Дуже важливим стало й створення широкого архіву усних свідчень. Українські дослідники в С Ш А, зокрема українські студії при Гарварді, зібрали тисячі інтерв'ю зі свідками Голодомору. Ці записи зберегли живі голоси людей, які бачили трагедію на власні очі і стали унікальним джерелом для істориків всього світу.
Роль українських науковців у діаспорі була особливо важливою ще й тому, що вони працювали не лише в академічному середовищі, а й у інформаційному і політичному просторі С Ш А. Вони організували слухання в Конгресі, готували виставки, публікації, конференції, привертали увагу журналістів, намагаючись довести правду про Голодомор до широкої світової аудиторії. Саме завдяки їхній роботі тема українського геноциду стала частиною міжнародного дискурсу. Сьогодні ж Україна знову захищає свою свободу. Внесок американських учених українського походження набуває ще більшої ваги. Вони не лише зберегли правду про минуле, вони допомогли зробити так, щоб цю правду почув увесь світ.